Всім привіт! Півгодинки посиділа, почекала Укрпошту, пересувне відділення, і отримала свою посилочку. Ну, багато хто з вас знає, що тут. Я ще не відкривала, тому навіть не знаю. Кіт у мішку. <laughs> Поїхали. Їхала на велосипеді, захекалася, у нас вітерець, але тепло-тепло. Ну, ви мені скажіть, коли це така була погода в останній день жовтня? Я такого дуже давно не пам'ятаю. Так, а тут у нас 6 кілограм посадкової цибульки, 2 кілограми радару, дуже гарна. Мені подобається. Радар по 160 гривень. Це у нас болеро 2 кілограми, 120 гривень. Ця більш така округла. Різна є за розміром, більша, менша. А, і це песо 2 кілограми також. Також 120 гривень. Досить непогано. В тому році, хто зі мною вже давно пам'ятає, що ми замовляли в іншого продавця на Facebook. Вона вийшла, там асорті було 3 кілограми, біла, синя і жовта. Дуже-дуже дрібненька була. Така десь була цибулька. Я ту минулорічну цибулю так розхвалила, так нам сподобалось, як вона зійшла один в один, а потім почала стрілкуватися. Ну, продавець і в тому році, і в цьому році я її бачу, запевняє, що це голландська селекція. А люди її вже, які в неї минулого року замовляли, пишуть, що ну вона ж уся стрілкується. Може, вона була колись голландська, але перестала вже нею бути. Ну, а тут хвалять люди. Я читала відгуки. Мені попався цей продавець, жіночка з Кіровоградської області. Я подивилася, ну, я написала їй, пишу, відправте мені каталог на Viber. І далі листаю, не її сторінку, просто сторінку оголошень. І там пише одна жіночка, просто пост, що от замовляла цибулю, кожен рік замовляю у різних продавців, цього року в оцього. Що скажете, люди?
І люди їй пишуть, що замовляють не один рік, і дійсно голландська цибуля. Ну, вона присилала мені фотографії мішків, оцих сіток, коли вироблене, 2023 рік, вересень місяць вони з Голландії прийшло. Ну, сподіваємося, віримо, що таки ця цибулька не буде стрілкуватися, і ми її всю посадимо. Зовсім різна фракція, але непогана. У нас, ви знаєте, я возила лілії, на нову пошту здавала, яка у нас у магазині, відділення прийомне. І там у вересні місяці вже на всю котушку продавалася цибуля. Також не дешевше, так само, як і оце по пошті я виписала по інтернету. І подивилась, думаю, ну ще ранувато, вона ще посохне, ще її дуже рано садить. А це бачу, по інтернету пишуть люди, що хто вже посадив, не очікували, що буде така тепла осінь, кінець жовтня, а вона посходила. Ну, сходило й у нас, сходив і часник, і цибуля. Було таке, на Різдво сходило. Таке тепло було, вдарило, але сподіваємося на краще. Будемо садити. Протягом цього тижня, до кінця цього тижня, може через тиждень посадимо. Бо тепло сьогодні, ой, дуже велике тепло. Так, сподіваюся. Кому, як звати продавця? Я не знаю, чи в неї ще є цибуля. Мені щось вже не попадається вона, хоча я рідко заходжу в ту групу у Фейсбуці. Кіровоградська область. Якщо кого цікавить, я дам вайбер продавця. Ви мені напишіть, і я напишу. Ну, якщо хтось ще не купив цибулі, це ж таки. Так, отакі справи. Відсовуємо. Я ж тут не сама знімаю. Дивіться, хто тут біля мене. О, ось таке сонечко. Всім до побачення. Ставте нам лайки. Підтримуйте оце сонечко. Дивіться, який красень. Сидів, умивався. Все. Всім до побачення. Годиться, Буся? Цибуля годиться? Нормальний ящичок. Та що там та цибуля? Головне, коробочка он яка. Бусь.